Ви знаходитесь на каналі Містер Хік. Сьогодні я разом з вами будемо вже на Full H D моніторі проходити. <coughs> Вибачаюсь, будемо проходити My Summer Car. Цього разу я не закінчу цю рубрику, просто я її закінчу до кінця. Е, так, давайте пройдемося по модам. Е, рюкзак, чітбокс, давайте я його вироблю. Можу і видалити. Е, Максвелл, наш компаньйон. Давайте його скинемо. Так, а. Він скинутий. <clears throat> Гаражні кришки, які знаходяться у Флітаріно. Nokia. <clears throat> Тобто цей телефон. Моп. І маркери. Давайте виберемо колір нашої ласточки. Давайте хай буде такий синій. Я, а може, ні, ні. Засильно цей. Так, вирубаємо. Пишемо, давайте містер Хік, да? Містер Хік. Містер Хік. Е, хай буде. А я не знаю. Ну, хай буде моє прізвище. Чи це наоборот пишеться пасічний містер Хік? Ну, вроде бы так. Так, begin. Все. Ай. <clears throat> Чекаємо загрузки. Ну що ж, це нове проходження My Summer Car вже на Full H D моніторі. Фух, нормально все буде. Що я переживаю? Що я переживаю? Я щось не пон. Має все нормально бути. Так, все, спаун пройшовся. Ага. Так, е, маленькі поправочки графіки. Значить, скільки у нас F P S? сорок. В смысле сорок. Оце, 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 це і оце. Все, F P S стабільний сто шістдесят. Це буде у нас компаньйон наш.
Так, будеш ти у нас сидіти. Ну, хай буде. Блін, ти м'явкаєш, як чокнутий. О, я знаю, куди тебе поставити. Так, все, це наш компаньйон, я сказав. Е, так, що нам перше треба? Перше нам треба. Що я скажу? Не будем піть пиво лише по якимось праздникам по типу зібрав сацуму. Так, зберемо це у нас. Беремо. Що ще нам тут треба? В гаражі. Та вроді би нічого. Я так думаю. Блін, щось. Щось, щось треба. Ну окей, пофіг. Ідем. Так, а, сидіння поставити, точно. Так, хоп. Щоб дядько швидше спавнився у нас. Тоді він так нормально заспавнився, і це був кайф, тому що в тому проходженні з простим монітором. А, точно. Чи проходив? Я не знаю, коротше, було таке, що у мене дядько тупо не спавнився. Де тут? От. <clears throat> Думаю, прям пройти тут My Summer Car. Ну, хоча б дойти до <clears throat> того, що у мене буде вже е, цей для цього. Для відкачки септиків машина, я забув, як вона називається. Так, в мене тут, ну так. Коротше, думав, що встановити українізатор, але думаю, це вже буде в наступній. О, кайф. У мене просто сонце світить зразу в очі тут. І коли воно сідає, ну так менше починає світити, це дуже кайфово. От, <clears throat> буду старатись робити серії приблизно по двадцять-тридцять хвилин. Гора це буде у мене тридцять п'ять хвилин, я думаю. Во. Ну тоді, я думаю, зупиняю запис зараз, доїжджаю до острова і включаю запис. Значить, я доїхав у нас до острова. Ну, точніше, доплив. Для вас при... Понятно, я знову щось хвилююсь. Так, для вас у нас пройшла секунда, для мене не, не дуже секунда. От. Так, сітку поставимо зразу тут, щоб потім доставляти їду і на халяву пити цей кохве. Так, забираємо звідси бутилку для вина.
Так. Раз. Е, тут кар'єр теж забираємо. Тут забираємо все саме найважливіше, що нам потрібно буде. Обов'язково. А, хоча ні. Для чого? Якщо у мене там є того. Я забув, коротше, як називається. Ну, коротше, менше з тим, у мене там є. Я згадав. У мене там є мод на Light Switch Marker. Типу, тепер я не буду паритись з тим. Ну що, тоді продовжуємо далі. Зустрінемося вже в магазині Теймо. Во. Так, друзі, де я вже знаходжуся правильно в місці. Ого, дев'яносто вісім по п'ять гривень. Що так багато, я щось не поняв. Ну окей. Коротше, дивіться, беремо, значить, цей. Заправляємо нашу каністру для першого запуску пізніше. Потім, звісно, треба буде заїхати заправитись сюди, але це не так страшно. От. Це було б страшніше робити, якби тут ще Т Ц К було. От тоді та. Тоді би за каністрами на лодці лишень би і їздив. Так, все, беремо інвентар. І йдемо до Теймо. Село Малийку.
Katos päivä, no mitäpä laitetaan?
Ого, дев'яносто дві гривні, як дорого. Так, зберемо це. Декілька сосисок, декілька цього. Дві піци, чіпси, молоко, е- на гриль. Ну, дві пачки батарейок, оце, оце. І тут обов'язково раз, два, три.
Voi vittu näitä hyttysiä, kun näitä pyörii joka saatanan paikassa.
Раз. Раз. Ой, блін. Я згадав, що я забув. Це вже не так буде обідно. Скільки? О, от про цей телефон я говорив, але він коштує як... Ну, як ціле... Ну, коротше, мені зараз на нього не вистачить. Це вже стопроцентово. О, якраз десять.
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Давай, давай. Удачі. Так, лопе. Там. Лопе. Ну що, біжим, значить, до лодки, вже виключатись не буду, напевно. Там вже в лодці виключусь. От що би я хотів, я, напевне, нарешті не буду говорити оце позорне, типу, о, там підписуйтесь на мій TikTok канал, він там називається Санік, там то-то сюди, шукайте його, партесь. Я таке не буду робити, я просто силочку залишу, і ви по ній перейдете. Так, поп'єм.
О, я забув дещо купити. Ну, щас я зайду до Тейма, візьму цукор і вернусь назад. Ну що, давайте я вже це без записі зроблю. Готово. Ура, я приїхав. Тепер е, будемо, я думаю, я розпланував зібрати Сацуму приблизно за чотири серії. Ні, ну тобто за три, типа, перше там, <clears throat> перша серія зараз, це типа е, підвіска, е, друга, получається, у нас е, це мотор, третя підкапотка, четверта установка мотору, перший запуск. Во. Е, і пошук, ну, коротше, десь за чотири серії ми уложимося. О, мусимо уложитись. Такс. Оце у нас буде... Е. А що ти вже не проходиш? Блін. Та ну. Воно не проходить. Так, компаньйон. Не пон. А тобі точно по кайфу? Ти з дивану впав, типа. Він типа з дивану зліз. Получається, вони вміють лазити в натурі. Вау. Це класно. Так, давайте поп'ємо. Ну що, будемо помало викладати всі речі. Давайте я разом з вами це зроблю. Так, с-, значить, необхідні речі от сюди. Іменно для мотора я маю на увазі. Во. Далі гриль. Це до гриля. Там от сюди поставлю. Ну, хай буде тако. От, газолін. Тоже сюди. Ось, тепер букет. Це ми щас будемо робити з цим. Е, поставимо воно робитися. Так. Далі, вуд кар'єр. Поставимо от сюди, в куток. Поки що нам закази не приходять. Чекайте, я виключив телефон. Ні, я його не виключав. Так, кофе пен. Я не, я не купив кофе. Та я багато чого не купив. Ну, це не так страшно. Ну що, давайте розпаковувати. Блін. Ну, це так, фігня. Так, не буду нічого акуратно ставити якось цей. Закидаю та і хватить, типу. О, а макарошки де? Ой. О, це сюди.
Давайте. Ах, хоча хай буде. Макарошки зверху просто поставлю. А все інше тако. Такс. Е, сюди воно улетіло. Сюди нічого не улетіло. Сюди нічого не улетіло. Ей, макарошки. Такс. А це що? Ага, це батарейки. Ще одні макарошки. М-м. Такс. Ну, тепер давайте візьмемо це, що для машини. В рюкзак. Назад. Точніше, те, що нам потрібно пізніше рознести по дому. О, це сюди поставлю. Навіть зараз пшикнусь. Все. Тепер мене не діс... Чому? Це ж типу від мух. А чому воно не захищає мене? А, все, не літає. Прикиньте, все. Ей, літає. Все одно. Так, чіпси, чіпси. Давайте їх сюди покладемо. Типу цей. Так, е, ер двадцять battery. Ой, йоми, куди впав? Куди? Ні-ні-ні. Тобі от сюди. Тут ми трошки порядка зробимо. А я щось не поняв, де акумулятор? Що? Ну, це не так важно. Шукаємо акумулятор, день перший. Його немає? Я його не взяв? Чи я його взяв, але вже поклав? Блін. Я не пам'ятаю. Ну окей, це мелочі. Поки що все, що потрібно буде пізніше, сюди поскладаю. Так, я так розумію, акумулятор там, та? Та. Акумулятор там. Ох. Ах-ах-ах. Та, він тут. Ну, блін. Приступимо до зборки машини.
Сюди. Так, тепер це посвящен... це священна деталь, без неї машина ніяк не поїде. Во вона, бачите, це священна деталь. Став її. Важко, з мене хватить. Такс. Хоп, хоп. Е, ага. Я сказав, ага. А, все, десять? Ого. Так швидко. Так. І ще там мелочи, получается. А, ні, під, то вже підкапотка буде. Значить, у нас. Ага. Е, давайте поставимо все-таки. А можливо, вона, він трошки проїздить на ньому. А цей ми... Ну, цей ми сто процентів, якщо він зарядиться, цей сто процентів буде на першому запуску. Тому що в мене таке було, що акумулятори дуже швидко розряджалися при першому запуску. А давайте котейку до себе візьмемо. Мого компаньйона якось самому скучно. Ой, ізвиняй. Ну, посиди тут трошки. Все, погладив. Хватить з те. А, коротше, трошки задовбався з цим, але це не так страшно. Так. Оп. Бач, домкрат маю. Оп, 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 оп. І ні, доганяю. <laughs> Доганяю, доганяю. Так, давайте зразу піднімемо. Як вам ідея? Класний звук. Та не сповзай. Ні, ну ні. Та йомаю. Ну, як завжди, якась фігня. Бачите? О, так нормально буде. Не пон. Щось я теж приколу. Ай, сонце! Нічого не вижу.
What the fuck? Ну все, думаю, кайф. Тепер що, прикрутимо ручник. І далі я вже швидше всього, що сам, я так думаю. А хоча хай буде запись, я просто два ікс поставлю. Кому буде просто інтересно, там я, можливо, таймінг залишу. Якщо не полінюсь. Я залишу таймінг, е- де буде... О! Де, получається, кінець е- збірки. І ми перейдемо до підсумків. От. Ну все, перша деталь закручена. Ну все, пішло-поїхало. Ну що, значить, акумулятор живий. А, тепер оце, ну, залишається. Опа. Давай, де ти я? Ага. О, кайф, сонце сіло і знову. Ні. Ой. Ну, тут, тут готово, тут готово. Так. Е, хочу зразу поспішити наперед сказати, що серії My Summer Car будуть виходити залежно від вашої активності. Якщо ви наберете е, під цим відео п'ятнадцять переглядів, і я знаю, що ви це зможете, то нова серія My Summer Car вас не заставить чекати. От. Ну, трошки хіба що заставить, поки я її змонтую і так далі. Хоча монтаж у мене на рівні моєї собаки. От. Ну це не страшно. Так, включаємо. Ідемо їсти. Ой, пити. Я пити хочу. Попили, хватить. Так. Беремо з собою компаньйона свого. Давайте його. Опа, тут поставимо, да? О, до речі, я загрузив е, сі ді диски. От, нарешті. Будемо їздити з музлом. Да, фонком. Опа! Ну все, можна їздити. Кайф. Е. Так, значить, ну що, давайте яка година? Ого. А, а що я ввечері проснув? Нічого собі. Ну нічого собі. У мене режим сна.
Так, смиємося. Ой, не смачно. Так, тре туди рівно. Так. Ну, все, да? Получается так. Так. Ей. Опа. А! Я що одне забув. Ну, це потрібно нам зробити обов'язково. Ей, ні, я п'ю. Я пити не хочу. Так, будемо ми це все робити так, щоб ніхто не знав. Та блін. Раз, два, раз. Блін, я ще й... Ну, коротше, багато чого я накупив. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім є. Тут наповнилось ще ні. Ну, заодно кришечку сюди зразу перетащу. Чом би і ні. Так, ай-яй-яй. Скільки тут дверей? Ти наповнюєшся ще? Ще та. Так, с... Ага, понятно. Дінгус, ти тута. Ходи зі мною. Я тобі сховок свій покажу. Тихо! Не психуй. Він так зам'явчав щойно, прям, ну. Фух. Жаль, що собаки не можна добавити. Я лише на Дінгуса. Але, типа, та й що? Я не знаю, як тут би виглядала собака. От, так, давайте позакриваємо, будемо культурними людьми. Ага, раз, два, три, чотири. Я не понял. Чотири, п'ять, шість, сім. І опа. Готово. Бачив? Компаньйон мій. Ну все.
Тут будеш. Так, а, тут дверей нема. Ну окей, давайте робити підсумки. У нас, значить, Сацуму ми зібрали підвіску повністю. Е, поставили навіть вихлоп, я не полінився. Е, далі будемо робити двигун. І за три серії ми приблизно вложимося. Тому що в третю серію, ну та, в третій серії поставлю приблизно. От, е, з вами був я, MrH1k. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, хто дивився мене. Всім па-па.